Добрий день, всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Аліса і сьогодні я хочу розпочати в'язовлог. Цього разу це буде в'язовлог по... <laughs> з робіт, в'язаних спицями. І зараз покажу декілька робіт, які я вже почала, планую починати. Приступимо. Перша робота — це ось такий я вже почала, це пряжа бобінна. Я планувала взагалі зв'язати капор собі, але цей буде капор, але трохи не такий, як я собі уявляла. Він буде трохи з маніжкою. Поки що ось так, чесно кажучи, це така моя ідея з голови, можливо, я десь щось подібне бачила, але не знаю. Мені подобається поки що, що виходить. Тут в мене резинка два на два, італійський наборний ряд і посередині лицьова гладь. Пряжа така трошки суха вона, я прала, зразок розпушується трохи, але не дуже сильно. Але загалом, думаю, що вийде гарний виріб. Ось така. Це в мене буде одна частина, далі я зв'яжу ще одну таку, і потім вже буду з'єднувати у дві. Далі у наступних під'єднаннях покажу, покажу, що в мене виходить. Наступна робота в мене, точніше не робота, а поки що тільки проєкт. Я хотіла, замовила два кольори пряжі, у попередніх відео десь показувала я, сто відсотків мерінос, ось таких двох кольорів. І я планувала, планую зв'язати дитині бомбер, але я планувала, в моїх планах він був тіло ось таким кольором, а рукава регланом ось таким сірим. І воно класно дуже виглядає, але я трошки от зараз зв'язала ем, зразки, і трошки я замислила, замислилась, чи хочу я в'язати так, тому що це ж треба буде мені зшивати. Е, І оце зшивання <laughs> на попередньому досвіді з тим, з тим светром своїм білим, скільки я його часу зшивала і взагалі, який він, які в мене виникли з ним складнощі, то простіше було б зв'язати просто звичайний цільнов'язний реглан, але ж це не буде то, що я хочу. Тому я поки що так трохи у роздумах зразки зв'язала, дуже мені подобається, як розкривається цей мерінос, це гребінний мерінос, такий він Ну, теж він трохи суховатий, але мені здається, що кожне наступна, наступне прання, і він буде більше розкриватися і, ну, і ставати таким більш м'якеньким. Ну, він і так м'який, це меринос. Поєднання кольорів мені дуже подобається, такий е, кемел і сірий, е, ну, як на мене, дуже стильно. Я не знаю. Я взагалі більш надаю перевагу таким речам не кричащим, не кричащих кольорів. У мене у сина на позаминулому тижні у школі був різнокольоровий тиждень, тобто вони кожен день приходили там понеділок в червоному всі, вівторок у жовтому. І, і для нас це була проблема, тому що в нас нема речей таких кольорів. Єдине, що я познаходила, це футболки літні. Ми одягали оцю футболку і на футболку зверху якусь кофту. І він там знімав. А, ну, тому що в нас просто, не знаю, я не купляю такі яскраві речі, якось мені не дуже це подобається. Ось так, це моя друга робота. Мій светр белий, білий, <laughs> вибачаюсь, білий вже готовий, я його вже попрала, вже приміряла, дуже він вийшов, я не знаю, я просто в захваті. Але ще, хоч, можливо, тут у наступних, у наступних під'єднаннях приміряю його, покажу, тому що так просто на столі він не влізе його показувати, а приміряти на себе, треба приміряти на себе. Тому в наступних під'єднаннях обіцяю, що одягну його, приміряю і покажу вам. Поки що це все, ну, якби в планах моїх ще є і шапка, і одна, і друга, але я поки їх не розпочала і не буду, мабуть, показувати, тому що просто показувати моточки, там, бобінки вже, ну, не дуже цікаво. Тому, тому ось так. Дякую за увагу, до наступного під'єднання. Вітаю, це моє друге під'єднання в цьому влозі. Я не підключалась два, мабуть, дні. Чесно кажучи, так, <laughs> немає часу особливо в'язати, тому і не було чого вам показувати. Ось. Я починала в тому підключенні в'язати капор, показувала вам. Ось він в мене вже майже готовий. Мені залишилось зв'язати оцей шнурок сюди вставити, попрати, ну, загалом і сховати кінчики. Він в мене вийшов ось такий тут внизу, з двох боків, ось так виглядає, як снуд, тільки ось тут на плечі заходить, щоб так зручніше. Ось так. І ось такий Трошки подвін, подвину квіти. Ось така в нього форма. Тут виглядає трошки, що воно ніби як квадратне, але після прання це буде виглядати як треба. Вирівняється все. Е, ну, і що хочу сказати, що, скоріш за все, мені не личить цей колір. Тому або я його виставлю на продажу, або е, донька моя буде носити, якщо захоче. Або, не знаю, можливо, буде дуже холодно, і я сама захочу. Ну, так він дуже класно виглядає, це розрівняється після прання. Такий він стильний вийшов. Ось такий. І поки що я більше нічого не почала в'язати, але в мене в планах наступне, що я буду починати, це, е, зараз покажу. Це з оцих двох кольорів, що я показувала зразки, це стовідсотковий гребінний мерінос. Буду починати в'язати кофту сину. Я хотіла в'язати бомбер. Тіло має бути ось таким кольором, а рукава таким сірим. І він мав бути регланом зшивним. Але я подумала, що це буде не то, що складно, але це буде уповільнювати мою роботу, а вже якби холодно, носити треба. Тому, скоріш за все, я хочу це зв'язати реглан-погон, регланом-погоном і просто зв'язати, як от в'яжуть жилетку, тобто реглан-погон тут далі вниз піду цією, не буду вив'язувати рукава, ті петлі залишу, як ніби то жилетка така буде. І потім вже цією сірою пряжею або зв'яжу окремо пришью, або буду втач... втачний рукав робити, ну там далі подивлюсь. Головне почати, і далі буде видно, як воно піде. Ось так. Це на цьому поки що все, більше показати нема чого, більше я нічого не починала, тому <laughs> не дуже так продуктивно, але ну, немає часу от сісти і в'язати. Дякую за увагу, до наступного під'єднання. Вітаю! Це моє, чесно кажучи, я вже навіть і забула, яке під'єднання в цьому в'язовлозі. Е, останній раз, е, мабуть, у минулий понеділок я під'єднувалась. Трошки Не було в мене часу в'язати, тому й не знімала, тому що не було чого знімати. Але щось в мене є, що показати. По-перше, це в мене капор. Ось такий він. Я вже його дов'язала, зв'язала шнурок, попрала. Після В Т О він, пряжа така розкрилася, він став більш м'який, не такий сухий, як був. Ось так тут виглядає. Зараз покажу. Ось так отут на шиї. Дуже гарно мені подобається. Можна ще тут е, пройтись так паром, щоб воно ще тут трошки роз, розправилося. Але я поки що цього не робила. Ну і як я і думала, цей, цей колір мені ну, не личить. Можливо, якби це був светр, можливо, було б ще нічого, але ось саме до обличчя якось він дуже такий темний, насичений, не знаю. Але сам капор дуже мені подобається, я його в'язала тут внизу сама придумувала, ну десь, мабуть, до цього бачила, а тут вверху е, брала е, оці роз, е, збільшення, тут зменшення, і як оце вив'язувати оцей акат, брала на каналі у Світлани Коломієць. Ну, загалом дуже капор мені дуже сподобався, супер, але я тепер хочу зв'язати собі в іншому кольорі, а можливо навіть з якоїсь такої більш пухнастої пряжі і, ну, класний. Тому цей не знаю. Або виставлю, сфотографую красиво, виставлю на продажу, на продаж, або, можливо, комусь запропоную. Може, донька моя захоче, але навряд чи вона теж такий синій колір захоче. Ну, загалом капор класний. Це перша моя готова робота. Далі, що в мене, знову ж таки кажу, багато не в'язала, але почала в'язати бомбер. Хотіла я його, він мав бути в мене регланом, але так як тіло одним кольором, а рукава іншим, то зшивний реглан я не захотіла. І вирішила, що буду робити це реглан погоном. І тут потім, коли будуть, буде в мене достатньо, ось тут плече достатнього, я просто продовжу в'язати вниз як е, жилет, а рукава потім або в тачні зроблю, або е, зв'яжу і пришию. Не знаю, мені видається, що він вже нормальним розміром, але дитина зі школи прийде, приміряю, наскільки воно вже тут буде планка, тут ще буде обв'язка горловина. Ось так. Ось такий реглан погон. Не знаю, загалом мені подобається, як виходить.
Тільки я ще не знаю, чи я тут зроблю пуговиці, чи молнію, чи, можливо, зробити якісь кнопки. Але якщо кнопки, це в'язане полотно і дитина їх вирве, <laughs> то однозначно. Ось так, більше в мене показати нема чого. А єдине, що я обіцяла, що під'єднаюсь, покажу светр. Тому я з вами прощаюсь. Наразі мені більше поки, поки що показувати нема чого. Далі шматочок вставлю, приміряю свій білий светр вже готовий і покажу вам. Ось такий <laughs> не дуже продуктивний в мене вийшов, навіть не тиждень, а трохи більше тижня, але хоч щось пров'язала, зв'язала, тому далі будемо <laughs> більш продуктивно працювати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім гарного, тихого, мирного неба над головою. Всього самого найкращого. До побачення!